Привіт, малята! Скажіть, а чи готові ви вже святкувати Великдень? Я пропоную вам послухати, як потрібно проводити тиждень перед Великднем. Великдень завжди святкують у неділю. Тиждень перед Великоднем називають білим або чистим. Або ще на нього кажуть Страсний тиждень. Кожен день цього тижня має своє призначення. Понеділок білить хату, любить, певно, працювати, і кути побілить, і стелю, щоб Великдень був веселий. Шурхіт, шум, рипить в оселі, чисто-начисто підлогу тре завзято наш вівторок довгоногий. Середа. Пишна пані середа і пере, й прасує, до Великодня ще пак хату облаштує. Чистий четвер. Чистий вдосвіда піднявся, ще до сходу сонця начисто скупався. П'ятниця пече паски, господиня вміла, склянки зо три молока до цеберка влила, трохи борошна, яєць додала й ванілі, щоб пригощати всіх вранці у неділю. У суботи, ой роботи, пише писанки субота, ясні крашанки фарбує, вимальовує, малює. Неділя, Великдень, дзвонять дзвони звідусіль. Христос воскрес, тож славімо всі. Христос воскрес, воістину воскрес. Сміється сонечко в усій його красі. Христос воскрес, воістину воскрес. Малята, у нас є прекрасна традиція освячувати великодній кошик. Тож і ми сьогодні з вами постараємось зібрати такий кошик. Але щоб його зібрати, спочатку треба відгадати загадки. Послухайте. Із найкращого борошна мене матінка спекла, яєць, масла в мене клала, щоб пишніша виростала. У великоднім кошику, погляньте, будь ласка, завжди величаюся і зовуся я Паска.
Коли її засвітять під образами, вона заплаче тихими сльозами. Сльоза її світла і гаряча, як пічка, то біла великодня свічка. Сюди-туди голка, сюди-туди нитка, квіти, як у квітничку, на моєму рушничку. Бувають дряпані, бувають мальовані, бувають крапані і навіть золоті крашанки. Її люблять всі на світі, люблять і дорослі, й діти. Аромат неначе казка, в кошику лежить ковбаска. Кришталиночки тверді, світлі, аж іскряться, народились у воді, а води бояться. Сіль. Приправа ця до страв корисна, хоч саму не сила їсти. З очей сльози пустить він, такий їдкий і пекучий хрін. Наче сонечко жовтеньке, а розтане, то м'якеньке, молочко у ньому є, смак до каші додає. Масло. Молодці малята відгадали всі загадки. А тепер подивіться уважно на картинку і скажіть, що ми покладемо до великоднього кошика? Молодці, звичайно ж, це рушничок, паска, писанка.